Це просто щось неймовірне. Ви виграли айфон. Це просто невероятно. Ну, а... дякую. Так, у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу. Ти до останнього, ну, вообще не очікував. Не вірив, що виграєш, да? так? Ось таки айфон yeah. ти виграв, зараз показую. Від проекту контент-хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, смарт-ТВ. Ой, <реш> та <реш> висох. Опа. Боже, боже, я не вірю. Ви знаєте? Що, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті? А ні, що? Онлайн-ефір? <реш> ви iPad. <виграли реш> Ми вас боже, вітаю. Я, я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно, якісь. Ну не напевно. Блін, наскільки і ні, а. Блін, наскільки люди не вірять? Алло, Олена, вітаю. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже що, на ефірі там басі. Я вас вітаю, Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій очок, це Понятно. вам від контент хати це. Це не тільки я. Це В'ячеслав, okay. Андрій, вся наша команда. Це всі загалом просто так чуть-чуть для пафоса. Які враження, які відчуття? Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас радяш, жінка там, ще більше рада ніж ви. То, це просто я не знаю. Ну я тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли айпад. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Ванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати. будь будь ласка, ласка. Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз. Друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все Apple Watch, iPad, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас Сергій мара вітається Сергій Ванчук. Ви виграли? А що ви Дуже дякую. Ви дуже щасливі, я, так? Я ніколи в житті нічого не виграла. Ну. раз, Я виграла. Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли Доброго Apple Watch. <круто> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. Ой, як прийомно. Дуже прийомно. <круто> Алло. Я вас вітаю, ви виграли фен Дісон в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор 4К з слів. Я вам дуже вдячний. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся ваш вір. І які емоції, які враження. Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Думали, що не палили. А коли щось так вигравали? Сей раз А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається. Що у нас ці подарунки виграли ті люди, які ми думаю, вони реально потрібні.